13-14 січня на Прикарпатті, як і годиться, зустрічали старий Новий рік. Щедрували, маланкували, один одному усіх гараздів бажали. Не оминули бажані гості своїми віншуваннями і колектив телерадіокомпанії «РАІ».
Ой, господарю, господарочку, прийміть до хати маланочку. Наша маланя чисто ходить і нічого вам тут не пошкодить. А як пошкодить, то помиє і їсти зварить, і накриє.
Меланка виявилася не лише хазяйновитою і вправною, але й дуже забавною до господарів і усього колективу прихильною, і за традицією прийшла не сама, а з усіма персонажами святкового дійства.
Де коза буває, там добро прибуває.
Тож, аби добро прибувало і радісним та щедрим був рік для усього телевізійного товариства і багатотисячної глядацької аудиторії, казкова гостя весело танцювала і усіх гараздів бажала.
Усіх з Новим роком вітаю, щастя й радості бажаю.
А слідом за дорослими водили меланку юні учасники обрядового дійства, які відтворили у всій неповторній красі магічні звичаї, що пережили віки і увійшли у наше життя на радість і на добро. А щоб віншування справдилися, усі учасники свята добірним зерном засівали господу.
Дай вам, Боже, все, що гоже, щирій праці Бог поможе.
Щастя, здоров'я господареві бажаємо. Щедрий вечір, хато світлице. Сійся, родися, жито, пшенице.